Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими. Та взагалі ці школи їх закрити треба бездомним дати. Що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці поокривати. Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу як медична, ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але бізнес, до речі, це все креативність, це все пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжа, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А, дивись, у тебе диплом? За цим стоїть декілька років болі, зйомні квартири орендовані. Мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, кучу часу свого замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там мандрувати світом. Можна ще безкоштовно світом там автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють, поняв всі інші там чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то, як зараз існує. Слава Богу, є онлайн, і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточеннях своє водив, точніше себе якось насильно вводив те оточення. І тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти. взагалі, так як згадую школу, коледжі, університети. Це просто жесть. Ну, от, ні, музична школа була супер. От реально, Но це б набагато краще було, якби ходив частного репетітора. Набагато коротше термін, здобуть ті самі знання. Вообще, ця система, яка існує в Україні, це Сов'єцька, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я чесно, я не розумію освіти, я, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн вчителів щоб вони займалися і діти займалися тим, що їм подобається, розвивалися в тих напрямках, які вони подобаються. Мандрували по світу, вивчали його, просто тут десь в ліс, в місті пішли. Це набагато корисніше. І психіки нема сламаний. Коротше, це все бред. Я, я дуже категоричний в цьому питанні, дуже категоричний.